На оглядах в інтернеті цю пряжу не гудив лише ледачий. І занадто яскраві відтінки. І вузлики усередині моточків. І занадто м'яка текстура, яка обов'язково буде кошлатитись, хоча ніхто цього ще не перевіряв. І знаєте що? Хто я така, аби вірити на слово? Тому я придбала палітру найяскравіших відтінків Форза СОЛІД. Обов'язково зв'яжу з неї шкарпетки, а сьогодні огляд кольорів та експрес-майстер-клас на мої шкарпетулі. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Отож, усе по порядку. І маю сказати, що знайомство із даною шкарпетковою пряжею у мене відбулося минулого року у рамках проєкту Таємний Санта. Саме у цьому проєкті мені надійшло в подарунок моточок отакої неймовірно яскравої, дуже гарної шкарпеткової ниточки. Це ЯрнАрт Форза СОЛІД, яскраво-рожевий колір номер сорок шість сорок два. Я вперше працювала з цією пряжею і мені стало цікаво, я її використовувала як додаткову до основної, е, основної шкарпеткової, аби просто розбавити колір, але мені дуже сподобався яскравий відтіночок і, звичайно, перше, що я зробила, це я залізла в інтернет, загуглила назву і мені викинуло дуже-дуже-дуже широку палітру неймовірно яскравих, цікавих відтінків. Ну, звичайно, після того я вже в'язала шкарпеточки з цієї пряжі і залишилася дуже задоволена. Але останнім часом все частіше і частіше в інтернеті я зустрічаю дуже негативні відгуки про саме цю пряжу. Для мене це трохи дивно, і аби не робити поспішних висновків, я вирішила все-таки перевірити все на своєму досвіді. Оскільки я дуже полюбляю яскраві насичені відтінки, я обрала для себе саме неонову палітру для е, <laughs> наступного прив'язу. Отож, тут такий трохи мікс, я б навіть сказала, можливо, так буде трошки комфортніше. І почати я б хотіла з того, що е, Форза СОЛІД – це від фірми ЯрнАрт, це класична шкарпеткова пряжа, чотириста двадцять метрів у ста грамах. Це пряжа складається на сімдесят відсотків із вовни та двадцять п'ять відсотків поліаміду.
Це серія шкарпеткової пряжі, вона дійсно дуже ворсиста, м'ягенька і не схожа, як на мене, не схожа на іншу шкарпеткову пряжу. В дечому вона дуже вигідно відрізняється від інших артиклів, але всьому про все по порядку. Скруточка цієї пряжі дуже еластична. Що мені дуже сподобалося, що е, скруточка м'яка і на перший погляд ниточка затонка, але під час прання вона відпускає дуже класний пушок. Після прання та е, В Т О вологотеплової обробки виробу цей пушочок закриває усі е, щілинки між петелечками і дуже-дуже класно утворює такий, знаєте, ефект збитого валяночка, як на мене. Я в'яжу цю пряжу у два складення, мені так комфортніше, зручніше, на шпицях номер три. Полотно виходить доволі еластичне, але, як я вже сказала, таке дуже-дуже заповнене, і оцей пух найбільше мені подобається із усіх інших е, артиклів шкарпеткової пряжі. По відтіночках я хотіла б звернути увагу саме, що в цьому, е, в цій серії Форза, Форза Солід є більше тридцяти п'яти різних відтінків. Там можна обрати надзвичайно яскраву палітру, яка підійде, ну, найвибагливішим в'язалочкам, оскільки там є і базові е, напівтони, і найбільш яскраві от, неонові відтінки, яких я, на жаль, не зустрічала в інших артиклах. Е, і також там є дуже-дуже такі цікаві відтінки із градієнтом. Це вже трохи інша серія, але я хочу нагадати, що це все пряжа ЯрнАрт Форза. Ну, в Солід це вже йде їхня серія. На що я хотіла б звернути увагу? Перше, це палітра відтінків. Я дуже полюбляю яскраві кольори, тому для мене це просто подаруночок. І по палітрі хочу розповісти. Отож, яскраво неоново-рожевий – це колір сорок шість сорок два. У мене не збереглась, на жаль, до нього етикеточка, але сам бунтик от такий, змотаний у два складини, уже готовий до в'язання, у мене є в наявності. І хочу почати спочатку. Це яскраво неоново-зелений колір. Відтіночок сорок шість двадцять дев'ять. Такий, знаєте, дуже-дуже м'який. Взагалі бун, моточки дуже наповнені. Мені це подобається, вони не повітряні, але доволі еластичні. Неоновий жовтий відтіночок сорок шість тридцять.
Також він такий яскравий, яскравий, мені нагадує е, лайм. Знаєте, такий стиглий-стиглий лайм. Ну, дуже цікавий. Яскраво помаранчевий, неоновий помаранчевий, якщо я не помиляюся, сорок шість сорок чотири. Це такий вогняний колір. Я впевнена, що він буде дуже класно по от такому співвідношенні виглядати. Можливо, це буде комбінація двох відтіночків. Я обов'язково подумаю над цим. Тому що в мене вже є ідеї на кожен із цих кольорів, як їх поєднати. Пудра тут, напевно, найспокійніший колір, але він дуже м'який, мені дуже сподобався, і я не втрималася, аби не замовити його. Пудровий колір сорок шість тридцять три. І колір рудий, я б назвала його рудим, чому він потрапив саме у яскраву палітру? Адже все залежить від співвідношення, і, наприклад, у такому співвідношенні вони мені дуже подобаються. Ну, це просто красивезний, красивезний такий відтіночок. Я б сказала, цегляний навіть, або е, лисячо-рудий колір сорок шість нуль дев'ять. Я обов'язково підпишу детальніше е, кольори на екрані. І маю сказати, що так, у цій пряжі зустрічаються е, вузлики у середині моточків. Але якщо зізнатися чесно, ну я не бачу в цьому критичної проблеми. Так, це фабрична ниточка, все-таки це ниточка не преміум класу, це економ-варіант. І знаєте, в використанні тих шкарпеток, які я раніше в'язала із цієї пряжі, маю сказати, що хоча нитка досить ворсиста, але в ній набагато менше ковтунців. Тобто, якщо ви боїтеся, що ковтунці будуть, як і в інших артиклах шкарпеткової, такої ворсистої шкарпеткової пряжі, тут не варто хвилюватися, оскільки якимось дивом саме ковтунців утворюється ну дуже мало, і це дуже приємно, дуже класно, оскільки можна сміливо рекомендувати цю пряжу. До речі, зносостійкість цієї пряжі також вражає. Я в минулому році зв'язала шкарпеточки чоловічі, і вони використовуються дуже активно на протязі трьох-чотирьох місяців. Знаєте, відгуки позитивні. Мені сказали, що, в принципі, дуже зручна шкарпеточка, дуже зручна пряжа, не потребує додаткового якогось особливого догляду. І загалом це надихає, оскільки будемо пробувати в'язати далі. Найяскравіші відтіночки я вам показала, а тепер переходимо до шкарпеток Феєрверк.
І от такі шкарпеточки зв'язалися у мене за минулий період. Що цікавого, я можу сказати, що тут нова для мене техніка досить у багато чому. Ну, по-перше, це новий пров'яз п'яточки. Я вперше в'язала таку п'ятку. І, знаєте, маю сказати, що такий варіант мені дуже до вподоби. Це п'яточка на основі пров'язу п'ятки Strong. Для мене це новий досвід. Я його, ну тут, мабуть, трохи, трохи не так, тут буде найкраще видно. Я його раніше не в'язала, але бачила, зустрічала у інтернеті у дівчаток. І все-таки я вирішила трохи поморочитися і пров'язати саме таку п'яточку у вигляді от такого е, ромбика. Я не знаю, як вона називається, не можу вам підказати, але маю сказати, що виглядає вона дуже ефектно. До того ж, у поєднанні із резиночкою один на один, от тут вона йде один на один, або два на два, це просто, як на мене, от новий естетичний вибух, який мене полонив. І, звичайно, не можу сказати, не сказати про візеруночок, який я використовувала у, у пров'язі саме верхньої частини шкарпеточки. Цей візеруночок називається Феєрверк. Я вставлю вам його е, пров'яз, його схемку. Обов'язково пров'язується він на тринадцяти петельках, але про все по порядку. Я пров'язала три пари, три пари шкарпеточок саме одним візерунком, одним типом п'ятки і з деякими певними своїми змінами, про які я хотіла б вам розповісти. А саме, ну, напевно, справа в розмірі. Почну з розміру. Сірі шкарпеточки в мене відв'язані на розмір тридцять дев'ять сорок, блакитний тридцять вісім, тридцять вісім тридцять дев'ять і біленькі шкарпеточки також пров'язані на розмір сорок сорок один. Трошечки більші вони тут. Основною е, родзинкою цих шкарпеток я для себе обрала це візеруночок по лицевій частині. Він дуже гарно, ефектно виглядає на ніжці, дуже цікаво. Е, додає своєї родзинки саме оця ажурна доріжка. Але почну з усього по порядку. Перше, що я обрала, це, звичайно, була пряжа.
Ось ці дві пари шкарпеток зв'язані із пряжі Alize Wool Time. Сіренькі – це колір блакитно-сірий п'ятдесят один. Білий – це Alize Wool Time кремовий нуль перший колір. А от блакитний – це була така моя експериментальна робота із пряжею Alize Artisan. Artisan колір дев'ятсот п'ятдесят сім. Всі шкарп... Artisan я в'язала у два складення на шпицях номер три. Wool Time в'язався в одне складення на шпицях номер три. Що маю сказати? Шкарпетки дуже схожі по своїй будові, по своєму пров'язу. Хто в'язав раніше шкарпеточки, вам буде дуже просто зорієнтуватися. І я все-таки спробую вам пояснити так дуже швиденько, дуже наглядно, як я в'язала саме ці шкарпеточки. Перший початок резиночка. На розмір тридцять вісім тридцять дев'ять я набирала тут сорок чотири петельки, тобто двадцять дві петелечки на п'ятку і двадцять дві петелечки в мене відділилося на верх. Я в'яжу на шпицях номер три, звичайні шпиці із Китаю. Мені на них зручно, комфортно. По-перше, вони коротенькі, вони трохи більше, ну, десь двадцять-двадцять три сантиметри вони. Мені на них комфортно. І маю сказати, що якими б шпицями ви не користувалися, як би ви не розподіляли, якщо це буде на чотирьох шпицях класичним, даруйте, на п'яти шпицях класично, це буде по одинадцять петельок розділено на кожній шпиці. Якщо це буде спосіб Magic Loop, це також буде по двадцять дві петелечки на кожній шпиці. Єдине, я робила трохи більше на більший розмір, я тут брала на дві петелечки більше. Ну, загалом дуже добре тянеться, і особливість я зробила на дуже широкий підйомчик саме оці більші. Я зараз розповім, як. Тут йде саме звичайний простенький наш шкарпетковий пров'яз. Стіночку п'ятки я в'язала резиночкою два на два, починала виворітні, лицеві виворітні, аби закінчити в нас посередині була ось така доріжка виходу на п'яточку. А саме візеруночок феєрверк в мене займав тринадцять петельок, і розподіл відбувався таким чином. Три петелечки візерунок ланцюжок, Це отак починалася верхня. Три петельки візерунок ланцюжок, дві петелечки виворотні, тринадцять петель візерунок феєрверк, дві петельки виворотних та три петельки ланцюжок. Оці виворотні петелечки, це вже вони йдуть на задню частиночку шкарпетки. І отаким чином я пров'язувала саме от цю частинку, верхню частиночку. Що стосується п'ятки, п'ятка в'яжеться за принципом пров'язу п'яточки стронг. Тобто я починала додавати у кожному лицевому, кожному другому рядочку, я додавала з двох сторін петелечки, аби досягти ось такого результату. Тобто з двох сторін додавала до того часу, поки на виворотній, ну, на задній частиночці п'ятки петельки не подвоїлися. Тобто отут у нас було двадцять дві петелечки, тут у нас після всіх добавок, отут у нас було сорок чотири петельки. І вже після цього почалась вив'язуватися п'яточка стронг. Е, можу показати, у мене є почата шкарпетка. Е, маючи ось таку другу шкарпеточку, я її спеціально залишила не пров'язуючи, для того, аби мати змогу показати вам особливість пров'язу візерунку. Тут у мене зараз на ось цій частинці двадцять одна петелечка. Три петельки на візерунок лицевими ланцюжок, одна виворітня. Отут, до речі, дуже зручно можна коригувати. Спіймаємо рак. Тут дуже зручно можна коригувати кількість петельок саме ось цими виворотніми. У мене зараз тут двадцять одна петелька, і за рахунок цього відділяє, відділення від е, візерунку феєрверк іде по одній виворотній. Так також непогано виглядає. І починаємо пров'яз, візерунок ланцюжок. Я перевдягаю три петелечки і першу петельку просто накидаю на дві. Таким чином, і одягаю ці назад. Одна, друга. Таким чином, у мене вийшла ось така перетинка. І, звичайно, пров'язую лицевою, накид і знову лицевою. Так у мене виходить отакий візерунок ланцюжка. Це в нас, виходить, перший лицевий ряд, потім виворотній, лицевий, виворотній, тобто чотири рядочки ми в'яжемо в висоту лицевими по малюнку, і потім повторюємо. Одна виворотня, і переходимо до пров'язу візерунка феєрверк. У нас тут тринадцять петельок.
Особливість полягає в тому, що чотири петельки, от чотири петельки ми пров'язуємо в одну лицевою. От ми взяли чотири петелечки, пров'язали. І тепер формуємо наш феєрверк. Формуємо за допомогою накиду. Накид, одна лицева, накид, одна лицева, накид, знову одна лицева, накид. Таким чином ми пров'язуємо шість накидів. Так, щоб в нас залишилося шість, здається, так, перевіримо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість накидів, у нас залишається чотири петельки у кінці. І для того, аби сформувати оцей красивий візеруночок, нам потрібно чотири в кінці пров'язати за передню стіночку. Тобто я входжу всі чотири петелечки, зачіплю ниточку і протягую лицевою. Знімаємо. І у нас ось такий візеруночок виходить. Далі одна виворотня і повторюємо ланцюжок. Це коли першу петелечку перезнімаємо на дві наступних. Дві наступних і знову пров'язуємо лицева, накид, лицева. Насправді тут немає нічого страшного, якщо ви вмієте читати візерунки, тут взагалі дуже-дуже просто. Просто слідкуєте за кількістю рядочків отут. І пам'ятайте, що рапорт візерунка феєрверки – це тринадцять у ширину та чотири у висоту. Тут дуже просто, я впевнена, ви впораєтеся з цим. І хочу показати також виворотню частинку. Так, виворотня частинка формується от таким планом. Тут я вже бачу, що допустила помилку. Це буде все зніматися пров'яз, зніматися пров'яз. Тут потрібно додати виворотні петельки. Ну, можливо, <laughs> я також роблю помилки, я також допускаю неточності, тому певні, е, мені, певні речі мені потрібно перев'язати кілька разів, але це все досвід, і я цього ніяк не соромлюся. Навпаки, <laughs> можу сказати, що перші шкарпеточки от цього плану я пров'язувала, ой, навіть точно скажу, чотири рази. Тобто це чотири рази був перев'яз повної шкарпетки до ось цієї частинки. Я неправильно розраховувала петельки, неправильно розподіляла петелечки для візерунка, але я вважаю, що досить непогано впоралася із своїм завданням.
До речі, що хочу сказати. Цей візерунок чудово підходить на високий підйомчик, і ще й за рахунок того, що можна скоригувати отут добавочку петель. Що я тут зробила? Це шкарпеточка розраховані на досить широку ножку. І тут добавочку петель я робила через два ряди. Тобто не в кожному другому, а в кожному третьому рядочку я додавала петелечки. Тобто в нас вийшла п'яточка стронг подовжена. І за рахунок цього ось цей, ось цей, погляньте, ось ця частинка вийшла трохи більша, ніж у звичайних класичних шкарпетках. Погляньте, майже два сантиметри. Але це також особливість пров'язу шкарпеток вручну, це особливість, це отой неповторний досвід незаводських шкарпеток саме. Якщо заширока ніжка, дуже зручно, дуже комфортно можна скоригувати різними типами п'ятки. П'ятка стронг взагалі сідає дуже добре на широку ніжку, але якщо є потреба саме збільшити отут, я, наприклад, спробувала так і закріпила цей досвід у другій парі. Верніше, от тут я спробувала, а тут я вже повторила. І зверніть увагу, що п'яточка вийшла подовжена. Тобто підйомчик, оцей підйомчик, він вийшов подовжений, і за рахунок цього отут ширина збільшилася. Вона збільшилась незначно, але я впевнена в тому, що саме така посадочка буде найбільш комфортною. Що маю сказати? Довжину ми... А, після пров'язу, після завершення пров'язу п'ятки стронг, ми пров'язали п'яточку, і зазвичай ми проходимо стронг, ми йдемо на ось ці додаткові петелечки бокові, пров'язуючи клин підйому. Зараз клин підйому пров'язаний по середній частині, центральній частині п'ятки. Тут просто в кожному лицевому ряду пров'язувалося по дві петелечки в одну, доки ми не вийшли на ось таку частинку. Скажу, що це дуже цікаво, чудово сидить на ніжці, зручно, комфортно і ну, дуже естетично виглядає. Взагалі, п'ятка стронг – це особлива техніка, як на мене, це дуже цікава така неповторний процес в'язання, і обов'язково спробуйте, якщо ви його не в'язали. Е, також хочу сказати, що на шкарпеточки із Alize Artisan на тридцять восьмий тридцять дев'ятий розмір у мене пішов, у дві ниточки, я нагадаю, я в'язала у два складення, у мене пішов неповний моточок. На шкарпетки сорокового сорок першого розміру у мене від Alize Wool Time в мене пішов моточок, ну майже один-один, в мене залишилося близько пів метра на залишку. Я дуже хвилювалася, чи вистачить мені їх, аби завершити свою пару. І знаєте, що сказала? Це, до речі, тим, хто каже, що там не вистачає. Вистачає, дівчата. Якщо в'язати звичайною лицевою гладдю, без ніяких візерунків, без ніяких видумок, на сорок другий розмір вистачає одного мотка Alize Wool Time. Що хочу сказати? Можливо, за рахунок різного, різної щільності в'язання або різного типу в'язання, можливо, і не буде. Але загалом я вже визначила і перевірила не один десяток разів, що одного моточка Alize Wool Time вільно вистачає на пару до сорок другого розміру. Якщо ви сумніваєтеся, ну, зробіть манжетку іншим кольором, зробіть трохи інше десь якусь п'яточку. Тут усе в ваших руках, як то кажуть. От такі у мене висновки. Що хотіла сказати. <laughs> До речі, ще один цікавий нюанс. Я в'язала перший раз, коли в'язала блакитні шкарпеточки, чому також довелося змінювати перев'яз, тому що я зробила ось цей візеруночок аж до нісочка. Маю сказати, що це дуже невдалий досвід, і якщо ви плануєте в'язати ажурні шкарпеточки, обов'язково зверніть увагу, щоб нісочок був закритий лицевою гладдю, тому що пальчики <laughs> виглядають через оці отвори, і воно не є дуже зручно, не є дуже естетично. Загалом дуже класно виглядає від е, такий ніжний закриття саме лицевими петельками. І на сьогодні це, мабуть, все, що я хотіла розповісти вам, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, моє відео було для вас цікавим, пізнавальним та змістовним. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей! Бувайте! А також в'яжіть шкарпетки!